З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала.
Добрий день. Добрий день. Інна Михайлівна, ми до вас прийшли нынька маленько поговорити про вишивку. Бо у вас дуже много вишивки, багато, айно? І старі, і не дуже. Що для вас є вишивка у вашому житті, Інна Михайлівна?
Дуже красно. Ото дуже было модно у нас. Модно было вишиванка, бо у нас, у нас не было вже, і се было у Приборжавську.
І з якого віку, з кілько років ви почали вишивати? І ко вас навчив?
Ой, і з дівок мы ся вчили, єдна з другої мы ся вчили. Бо мама была постарша, та вона не знала то вшивати. А й мы єдна з другої вчилися, та так ушивали сьме. Ай.
А чи співали ви пісні, коли ви...
І як мы співали, мы сходилися на вечорниці. Та там співанкы які, а хлопці кілько ходило тогды до нас на вечорниці. Хлопці. Ну, то май было інтересно, што коли прийдуть хлопці ввечері на вечорниці, а тогды пак дівок домів ведуть з вечорниць.
Дівчата вишивали, а хлопці...
А дівкы пряли.
І
мы пряли тогды.
Пряли, і ткали, і вишивали.
Мы тогды пряли. То вечорниці были з того, што пряли дівкы. Ушивали, не ушивали, бо світла не было так, як тепер. То лампы были. Лампами, то не мож было прийти, мы і вдень ушивали. А ввечері пряли, вечорниці были, хлопці йшли на вечорниці. А в дівок веретена вваляли, а дівкы їх мали цюльовати. Та я єдно, не, та вдовгу несу, він іще живе, із Мистичичкы, та не хотіла м го цюльовати, пак я дурна была. Та поніс од ня на охтема веретено такоє великоє, пряденоє, та казала м, уже быв женатый, а чий ти мати, кажу, то, то сорочку то уткала.
Ну, цікаво было, правда?
Ай, ну, а знаєте, ходили сьме од сусіда до сусіда, потому што не было соляркы, чим світити. Та шпоровали. Та йшли, тепер будеме в то на вечорниці, а завтра йдеме до той. А вони стануть, та знаєте што, наварять, тко май бідный быв, та тинґіриці, пак, бо то треба было. А ко май такый, май такый заможный, та пшениці варив.
Ну.
Варили пшениці, та то пак дівкы ся тым гостили, то не так, як тепер.
А сорочку тоже вишивали сте?
<clears throat> У нас Ні.
А що сте вишивали? Рушники, так?
Ми ручники вшивали, ручники. Казали, скатерти давно. Ото вшивали, тим ся займали у день, а ввечері прясти.
А коли заміж виходила дівчина, та що? Треба було рушник, правда, вишивати?
Ручники треба було давати, ручники, парни, сорочки, а всячину такое. То, то велику часть давали тоді. То не та є тепер. Пішла дівка, зобралася та пішла. А й тоді давали часть. Не метельно, корову треба було давати. Батьки ся старали, бо була корова, давали в часть. Ай, корову. То було треба.
Юлія Михайлівна, а співали ви пісні, правда? Якісь щось примовляли, може, може пам'ятаєте якісь, може у вас були якісь приговорки, якісь там колись ткали, чи коли вишивали, коли що, ш-, якісь, може...
Кали. Ей, співали. Ой, Маріко, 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 ти чуєш? Пусти мене до комори, де сама ночуєш.
Ну, правильно, так. Ну, то хлопцям, хлопці майже говорили, правда?
Ото хлопці, ай, ай, ай.
А, а дівчата що?
Ну, які, може, пам'ятаєте, ну, ми не кажемо, що мусите все пам'ятати, може, бо запишемо, потім нам продиктуєте текст якоїсь пісні, бо хотіли би ми розповсюдити то, щоб і молодь знала такі якісь старі пісні, якісь такі, от ви, як ви кажете, висловлювання якісь. А ми працюємо в бібліотеці, ми працівники бібліотеки, і ми розповсюдимо серед наших користувачів, серед дітей, серед дорослих, щоб всі знали, як колись, ну, давно чи не так давно, як проводили час, як вишивали, під які співи, під які пісні.
Ясно? Як от я ушивали, співали, ну, ушивали, співали.
Всьо, так.
Та не так, бо хлопці йшли на вечорниці, та не співали, коли пряли.
Угу.
Бо то наб'ється повно хлопців, та вони пак, знаєте.
За дівчатами більше.
Ай, ну вони пак ідуть. Як дівки йдуть до ми, та пак котра де його вхопить, та повів до ми.
Мгм.
То не так тепер.
Все міняються, <laughs> хором говорить.
Часи змінюються, міняються, но зато ми і прийшли до вас, бо ми хочемо, аби це зберегло то все, розумієте?
Міняються. Ото, ото слухайте.
А брали ви, одівалися такі довгані, колись ся десь збирали на свя, на праздники якісь чи як?
Ай, ну на великий праздник брали ми, брали, брали, так убирали ми ся.
На свадьбу. На свадьбу, ні?
Ай, ну, на свадьбу не дуже, бо, знаєте що, десь приходили, дуже ся не цімборували задницькі і луковицькі.
Добре, добре.
Та билися.
Угу.
Не дуже зацімборували. А як прийдуть із заднього, дівки пак вже знайомилися, та прийдуть, та вона прийде у всяку вбрана, і я тут є вбрана. <clears throat> А наші так ся признають, а ще той, то то айно. Ну, та вони пак ото хлопці, знаєте, стане так, як є, такі були сміхоробы, та стане та ножом удріже у дівку. Ай,
Ну, правильно, мусилися якось залетяти до дівчат,
айно,
Забирати.
правда?
айно, та йшли з, з заднього до Лукова, на свадьбу вже знайомилися дівки, та йшли. Та пак і всі наші хлопці беруть і грати, то, знаєте, то пак довганя, то крутиться, друзі з боку сміються, вони А вони, розумієте, грають із ними. Так было, так. Угу.
Ясно. Коротше, цікаво было, правда?
То цікаво, то інтересно, бо мы так призиралися на, на занницькых, розумієте, вони в довганях, наші то не носили, вони в довганях, мы ся так на то призирали.
Юлія Михайлівна, ми вам дуже гарно дякуємо за те, що ви нас прийняли, за те, що ви нам розказали, за те, що ви нам показали.
Дай Бог, аби ви ще довго були разом з нами, щоб молодь могла до кого прийти, кому ви розказати. Дай Бог вам здоров'я, удачі, перебувати серед своїх близьких, дітям, внукам.
Дя-, дякую, дуже файно вам і вам, що ви мені желаєте, най Бог вам дасть того.
Дякуємо. І би ви поширювали вишивку і все, ну, нажитоє, на, на вами нажитоє, правда?
Ну, ти,
Ну, скажу так, староє, аби ви передавали молоді.
ну, а тепер ото занимаються, занимаються, вже лиш не такое май файно, як купують у магазинах, мода, то вже другое, айно.
Мода, правда?
Дякую, дуже файно. Най Бог і вам ото дасть, що ви мені желаєте, най вам Бог ото поверне.
Дякую.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові.